Друзі, вітаю! У нас сьогодні 11 липня і через пару днів у нас обіцяють жару плюс 37. Це в тіні, 37 в тіні. І ось ми придумали такий навіс. Попекуться ж помідори, жалко. Зробило, я натягнув шнура такого колка, придумав так. Шнура одного натягнув, другого шнура натягнув. І ось такий нехитрий навіс. Дивіться, у нас вийшов. Бачите? Ось так. Нічого заумного, нічого хитрого. І три рядочка оцих помідорів у нас виходить в затишку більш-менш скрити від прямого сонця. Ось так виходить у нас. Бачите, тут ось такий затишок. І вітерець гуляє. І ось так виходить. Іде. О. У нас все, головний удар сонця, це йде звідси отак, цілий день. Аж на вечір сонце заходить от сюди. І навіть дивіться, навіть від вечірнього сонця, он там у нас такий завертається цей навіс. І також затишок у тому куточку у нас також. Це сітка така, що провітрюється дуже чудово. Так що, друзі, ось такий ми буквально за 15-20 хвилин змайстрували такий, ну, максимум півгодини пішло, щоб закопати оці два стовпчика. Тут натягнули до виноградної цієї, вже була готова кріплення. І все. І мотузками такими покріпили отут. Все. Все із того, що було під рукою, скажімо так. Залишався такий якраз шматок дебелий від старих огурців. Колись у нас там під забором знизу були огірки. І отакий у нас получився навісик. Отак ще здалека його так познімаю.
Десь 9,5-10 метрів довжина вийшла отак. О. Отакий, друзі, невибагливий навісик. Дякую, що ви з нами, не дивлячись на всі складнощі в нашій країні. Бажаю всім миру, всім нам скорішої перемоги, друзі. Ну і, звісно, чудових врожаїв, щоб не завадило вашим врожаям ні сонце, ні вітер, ні інші капризи погоди. Так що, друзі, бувайте здорові. Всім до зустрічі!